Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. Уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені всередині флісом. Розмір від S до два ікс ел. З розміром S, L та два ікс ел буде по дві одиниці. З розміром M буде одна одиниця та з розміром ікс ел буде три одиниці. Всього в лоті десять одиниць. В різних лотах брак різний. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!